До вашої уваги свіжепригнане авто Renault Megane 1.5 DCI, 110 кінських сил, комплектації Bose або Bose, як у нас називають. Шильдик про це свідчить. Авто повністю в рідній фарбі, немає жодного підфарбування. 195 кінських сил. Цікава комплектація. Continental стоять диски, гума на 17. Салон комбінований. Шкіра та текстиль. Гарна акустика. Колоночки. Карта також з вставками шкіри. Підігрів сидінь. Водійське та пасажирське місця сидіння також. Комбінована шкіра та текстиль. Підлокітник шкіряний. Мультикермо з кнопками круїзу. Є старт-стоп. Двохзонний клімат-контроль. Магнітола обладнана Bluetooth, USB, MP3, Aux. Ось такий цікавий салончик. Шестиступка. Ось ми бачимо, що Bose.
Що ви ще не облаштували терасу для літніх теплих посиденьок?
Нові меблі Юск зі знижками вже чекають на вас.
І камера заднього виду.
Тільки з 10 до 16 липня знижки до 50% на всі меблі для саду.
195 тисяч пробігу.
Не пропустіть!
Шкіряне кермо. Шкіряні вставки. Бокові дзеркала, що складаються. Камера заднього вигляду, ми бачимо. Ось такий цікавий салончик. 195 тисяч пробігу, не фарбовано. 1,5, 110 кінських сил.